О. Приїхали на Малієвецький <clears throat> водопад. Тут красоти, звісно. Дуже. Ну, Світа, Світа прийшла вже цей хліб такий. Святі міста. Місця. Тут колись люди жили в цьому склепі.
Угу. І тут е, стеля така кам'яна.
Да, стеля видолбана.
Угу.
Такі, такі ніші от всередині, бачите? Тут жили люди колись. Ці монахи самі, отшельники.
Да, молилися, медитували тут, да.
Да. Ну. А зараз ми піднімаємося до, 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 до того істочника.
На самий верх, да, йдемо?
Да. Піднімаємося наверх. Такі круті ступеньки. Дуже. Вони спортивні ребята. То <laughs> особливо Света, <laughs> як біжить бігом. Да, вона по двадцять п'ять кілометрів ходить кожен день, то.
Що і такі ступенечки, да?
Ну да. Ну і тут теж. От бач, труба йде.
Ой,
Це іскусственний.
здорово. А я думала, що це так реально природньо йде.
Ну да. Реально, реально, значить.
Що це природньо, а тут, виходить, горку зробили і трубу пустили.
Це природно, да, все.
І такий водопад. А саме джерело води де?
Йдемо сюди. Та що?
Угу.
Бачиш, скільки дітей тут.
Так, а це що тут за хрест?
А це. Це в нас іде. Бачиш?
Так, цей феномен збудований на місці, де в тисяча шістсот сімдесят третьому році збудований храм на честь води.
Збудований. Тут почитаєш.
Да, води?
Угу.
А, воздвиження чесно Христ, чесного Христа, Животворящого Христа.
Да.
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році храм зруйновано. Нехай цей феномен нагадує односельчанам про святиню, що знаходилася на цьому місці. Це поставили в дві тисячі третьому році.
Да, да. Ну да.
А тут табір дитячий.
Ну, це привезли дітей сюди.
Угу.
Автобус наверху стояв, не пішком сюди йшли.
Угу.
Він сюди не заїде, сам табір. Яка природа, які.
Повітря таке взагалі.
А тут, кстати, далі, далі ці тут.
А, да.
Гори бачили, які там? О! А раніше озера не було, ми були останній раз.
Ой, яке озеро цікаве всередині, подивися, таке.
Ти представляєш? Да, не було озера. Це зробили озеро, бачиш?
Ой, яке здоровське озеро.
Диви. А ми в прошлому, в прошлому році було, не було ще озера.
Ой, а там ці росл... водорості внизу, бачиш, під водою?
І це озеро красиве зробили.
І це, виходить, де фільтрація труби. Туди заходить озерко тут, і тут, виходить, сюди виходить, і йде на водопад чиста вода.
Да, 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 да. Чиста вода, і вона туди уходить. Да.
Дуже здорово.
Раніше була вода напряму йшла, сюди було джерело і йшло напряму туди аж. А зараз зробили озеро. Дехто купається, але вода дуже холодна.
Я зараз спробую температура, яка води.
Та там вода, я кажу, десь градусів п'ять-шість не більше.
Це нормально, як от в джерелі Анни Святої. Джерело Онуфрія, це класна вода. Коли тепло, то тут взагалі.
Тепло чи ні?
Да, нормально.
Просто прогрівається.
Угу. Можна купатися.
Да, а отут іде нас далі.
Тільки шкода водорослі порушити.
Угу. Ось, чекай, чекай. Тоже от є. Я, я заснімеш, потім.
А джерело в народі здавна шанують. Джерело, в народі здавна шанують джерело, який отой дивний струмочок, що, наблукавшись в надрах землі, дарує людям животворну силу. Джерело – найцінніший скарб для спраглої людини, його профільтрована, настояна в глибинах вода, найсмачніший напій, який відновлює силу, повертає здоров'я. Подільська земля вкрита густою сіткою потоків, струмків і джерел, з ними пов'язаний щоденний побут людини, тому в усі віки подоляни шанобливо зі священним трепетом ставилися до води, до чистих цілющих животоків, подарованих людині Богом. Не залишайтеся ви байдужими до джерела, впорядковуйте його, воно має довго напоїти людей, від нього, від нього повноводними будуть ріки, багато і красивою стане природа рідного краю. Єс.
Угу.
<laughs>
От, а, а от сам істочник, звідки відтікає вода, бачиш? От він де.
Ну це, це ж вже прям природний, да, де якийсь камінь?
Да, це. От чому ми піднялися, бутилок не взяли?
А камінь який тут, бачиш? То я принесу, я ж це спортсменка.
От і показує, бачиш? Гроші кидають. Гроші, це вже дураки кидають.
Ну да. Ну чого грязні гроші так кидати в воду?
Для чого сюди гроші кидати? Це з-під, тече з-під гори, з-під каменя.
То що, вернутися за пляшками?
Яка? Як ми так. І тут стаканчики були раніше, зараз вже нема.
Я прийду зараз принесу. Все, виключай відео, я піду за пляшками. Дай.
Да.
Да?
Там все істочника пили, там йдуть ці, а де далі потекла вода, бачила, де вон? По дереві.
Ти.
Тече вода, вон тут далі вон.